Світ чарівний і казковий відкриває двері знову. Казку нову розповім, що є в світі чарівним. Колись давним-давно серед зелених лісів, широких степів та блакитних річок народилася чарівна країна під назвою Україна. Це країна, де сонце завжди світить яскраво, а небо таке чисте, що здається, ніби ось-ось дотягнешся до зірок. Жила в тій країні маленька дівчинка на ім'я Марічка. Була вона дуже допитлива і любила слухати історії про давні часи, про козаків, які сміливо боронили свою землю, та про мудрих жінок, які ткали чарівні рушники, що приносили щастя. Одного дня Марічка, гуляючи в лісі, зустріла старенького дідуся з довгою сивою бородою. Дідусь виглядав доволі незвично, ніби прийшов із казки. «Вітаю, дідусю, хто ти?» – запитала Марічка. «Я дух цього лісу, охоронець України. Живу я тут вже сотні років і бачив багато чудес», – відповів дідусь з посмішкою. «А чи можеш ти розповісти мені якусь казку?» – запитала дівчинка. «Звісно, можу», – погодився дідусь. «Тож сідай зручніше та слухай уважніше». І почав дідусь розповідати свої казочки. Розповів про сміливих козаків, які мали чарівний меч, що світився вночі, як зірка, і допомагав їм перемагати ворогів. Розповів про мудру бабусю, яка виростила чарівний сад, де кожне дерево дарувало плоди, що могли зцілити будь-яку хворобу. Не забув дідусь і казочку про маленького хлопчика, який так любив свою землю, що зумів віднайти чарівне джерело, і після цього земля ніколи не знала посухи. Марічка слухала ці історії і відчувала, як її серце наповнюється гордістю за свою країну. Вона зрозуміла, що Україна – це її батьківщина. Це дім, сповнений чудес, добрих людей і таємниць, які потрібно берегти.
Коли дідусь закінчив свою розповідь, то подарував Марічці маленький горішок і сказав: «Це не простий горішок, в ньому сховані всі ті чудеса, про які я тобі розповів. І коли тобі буде потрібна допомога, просто згадай про нього, і він допоможе тобі». Марічка подякувала дідусю і побігла додому. Відтоді вона завжди носила той горішок із собою, знаючи, що в її руках маленька частинка України, повна чарів і дивовижних історій. Відтоді кожного разу, коли дівчинка чула про нові пригоди або відкриття, вона додавала їх до свого чарівного горішка, щоб одного дня розповісти їх своїм дітям. Ось така казочка, малята, про Україну, нашу батьківщину, де є місце для дива, доброти і нескінченної любові до рідної землі.